Василь Малянівський народився в селі Андріяшівка Бердичівського району. Коли хлопчику було 8 років, померла мама, і Вася разом з сестричкою залишилися сиротами. З травня 2005 року опіку над хлопчиком взяла рідна тітка, і він переїхав навчатися у село Кириївка Любарського району. Швидко знайшов нових друзів, до усіх був привітним, життєрадісним.
Це був веселий, справедливий, дотепний учень нашої школи, який любив працю. Саме таким розбудовувати власний дім, створювати власну сім'ю, будувати. Ми сумуємо за великою втратою.
Після школи Малянівський Василь вступив навчатися до Житомирського агроекологічного університету та за 2 роки залишив навчання і пішов служити в армію за контрактом. 14 липня вибув на схід захищати суверенітет України. «Хрещена, сьогодні можна відзначити мій п'ятий день народження», – прохопився якось Василь у телефонній розмові з тіткою.
Він загинув на полі бою, захищаючи свою молоду сім'ю, своє маленьке дитятко, захищаючи усіх нас і захищаючи свою Україну.
Сестра Василя Леся проживала у Луганській області, поки брат якось посеред ночі передзвонив їй і сказав збирати дітей і речі і від'їздити. Мене і дітей він врятував, а сам загинув, втираючи сльози, розповідає жінка.
Ми були до останнього, надіялися, що дійсно там нічого такого не буде, ну побахає, де й перестане. Але вже у останню хвилину мені брат уночі дзвонить, що збирайся, їдь, тому що, каже, нічого доброго не буде, каже, і щоб ти, каже, до ранку виїхала. І такий поштовх він мені дав, і дійсно він мене звідти витягнув. Я приїхала і зібрала трьох дітей, і, ну, одні документи, і троє дітей на руках, і все, більш нічого я не забирала звідти. У мене старший хлопчик в 4 класі навчається, і він в школі приходить зі школи, каже, мама, каже, а я всім говорив, що я горджуся своїм дядьком, тому що, каже, він герой, герой України.
Командир батареї капітан Євген Луценко розповідає, що на Василя можна було покластися в усьому. Він був гарним другом, справжнім патріотом.
Повинно таке бути, щоб пам'ятали цих хлопців, які захищали свою країну, суверенітет державний. Повинні пам'ятати їх. Погано дуже сприймати те, що їх немає, з якимись цими хлопцями, які виконували завдання, служили. Дуже прикро і батькам, ну, нема слів.
У Любарському районі це вже третя меморіальна дошка у пам'ять про загиблих в зоні АТО. На сході із Любарщини несуть службу більше 70 чоловік. 13 із них були поранені, четверо героїв загинули. Проте герої не вмирають, і пам'ять про них житиме доти, поки їх подвиг пам'ятатимуть люди.